Прем'єр-міністр України Юлія Свириденко задекларувала доходи в розмірі 4 мільйони 400 тисяч гривень за 2024 рік, з яких 1 200 тисяч гривень – це зарплатня урядовця. Це приблизно по 100 тисяч гривень на місяць зарплатні. 3 мільйони 100 тисяч гривень зарплатні в Київській школі економіки. Свириденко також володіє квартирою у Києві 33,5 квадратних метри та квартирою в Чернігові площею 74 квадратних метри. Земельна ділянка на 1496 квадратних метрів у Чернігівській області, а також вона орендує квартиру на 120 квадратних метрів і машиномісце на 23 квадрати у Києві. Крім того, вона користується автомобілем BMW X5 2016 року випуску.